На площі Героїв Євромайдану в Чорткові хвилиною мовчання вшанували загиблих бійців та провели молебень, який очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній.
Разом ми будуємо. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
По завершенню молитви митрополит Епіфаній нагородив ветеранів російсько-української війни медалями «Хрест Свободи». Серед них Михайло Марфіян, колишній командир двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади.
Важливо, що відзначають військовослужбовці не тільки мене, а й інших поранених військових, військових, які полягли, які поранені, які після бойових дій важких вернулися додому. На військову службу я пішов у шістнадцятому році, так і безперервно вісім з половиною років відслужив.
Також відзнаку «Почесний громадянин міста Тернополя» вручили родині загиблого бійця Сергія Лапка. Отримати її прийшла дружина Ірина та трьохрічна донька Єлизавета.
Вона для мене важлива, але я б хотіла, щоб мій чоловік живий це отримував, а не загиблий. Він був військовий з вісімнадцяти років. Він після строкової служби вирішив продовжити військову справу, казав, що це його, йому це подобається. І його розподілили в це місто, сам він з Києва. Його розподілили в Чортків, тут ми познайомились, одружились. І він тут працював в військовій частині. Ми спілкувалися прямо в останній день. Він мені написав, що він йде на вихід, ми з ним говорили по відео, я його бачила. Потім він написав вночі смс, що кохає нас безмежно, і все, більше з ним зв'язку не було.
На алеї Героїв митрополит Епіфаній провів молебень та освятив тридцять три пам'ятники загиблим бійцям.
Благослови ці пам'ятники, які спорудили раби Твої, на честь і пам'ять про наших загиблих новітніх героїв.
Вшанувати пам'ять своїх побратимів прийшов Олег Ставничий.
Воював разом з Побігуном Ігорем з перших днів війни. Ми спочатку воювали в сорок четвертій, окремі пізніше в шістдесят восьмій єгерській. Тут на, на цвинтарі знаходяться два моїх побратими Нагриняк Олег і Побігун Ігор. І просто віддати честь і повагу своїм побратимам, які віддали своє життя за Україну.
Наталія Бончук, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопільщина.